Доброго дня, шановні українці! Найактуальніша тема станом на сьогоднішній день і на декілька наступних тижнів – це буде перетин кордону. Чому? Запитаєте ви? Та тому що, друзі, досить багато українців знають, що від першого липня скасовують стан загрози епідемії в Польщі, а це означає, що досить багато українців, які тут перебували по продовжених візах, картах побиту чи днях по біометричному паспорту, не знають, чи зможуть вони виїхати і пізніше відразу заїхати назад до Польщі, адже в Україні триває війна, тобто є військовий стан, і у зв'язку з цим, можливо, українці думають, що їх пропустять, або ж вони не знають, який ж взагалі перелік, або ж актуальні зміни перетину кордону станом на сьогоднішній день. Отож, я сьогодні хочу по-своєму коротко вам пояснити, що ж вам необхідно буде для того, щоб в'їхати до Польщі станом на сьогоднішній день, якщо ви зараз виїдете з Польщі та й взагалі. Отож, друзі, пам'ятаємо, що існував раніше, ще до початку коронавірусу, коли він появився, це такий безвізовий режим дев'яносто через дев'яносто. Тобто дев'яносто днів ви можете перебувати на території Шенгенської зони, а дев'яносто днів вам потрібно буде перебувати в іншій країні не Шенгенської зони, в тому числі і Україна. І лише тоді ви зможете заїхати. Але станом на сьогоднішній день, якщо ви в'їдете до Польщі від двадцять четвертого лютого, починаючи двадцять другого року, по біометричному паспорті, і незалежно, чи ви будете мати статус У К Р та довідку Дія П Л, ви зможете перебувати тут, друзі, до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а в деяких випадках до тридцять першого серпня та до тридцятого вересня, в залежності, чи ви маєте дітей, котрі навчаються, або ж здають іспити, або ж ви є дітьми тими ж самими, яким уже більше вісімнадцяти років. І також, друзі, якщо ми говоримо про робочі візи, котрі у вас закінчилися після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то вони також автоматично будуть продовжуватися до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, в залежності. Цю інформацію, яку я зараз, друзі, подаю, то вона і стосується перетину кордону. Що якщо ви в'їжджаєте до Польщі, то вам потрібно мати А. Це дні вільні по біометричному паспорту, Б. Робоча віза активна. Якщо ж у вас У вас вона закінчилася, або ж немає вільних днів по біометричному паспорту, немає довідки Дія П Л активної, нагадую, то ви не зможете в'їхати до Польщі, але, знову ж таки, останнє рішення приймає польський прикордонник, тому що вони мають таке право, і я впевнений, друзі, що ви, напевно, хоча б один раз зустрічалися з такою ситуацією. Якщо ні, то напишіть слово, просто не стикалися. Ну і звісно ж, друзі, я особисто стикався, що була некомпетенція польських прикордонників, які не могли правильно порахувати дні по безвізу для українки, і я їхав в тому автобусі, ну і мій товариш допомагав, просто допомагав прикордоннику правильно порахувати ці дні, і виявилося, що у неї було набагато більше днів, ніж говорили прикордонники. А саме вони говорили п'ятнадцять, а в людини було два з половиною місяці, тому вони помилилися. Ну і жінку пропустили без проблем. Так от, друзі, якщо ми говоримо про протерміновані документи, якщо ми говоримо про робочу візу і вона у вас знаходиться в біометричному паспорті, ви були по карантинних обмеженнях, виїхали в Україну, то ви спокійно зможете повернутися до Польщі по біометричному паспорту. Якщо ж у вас карта побиту закінчилася і ви по ній перебували, то можу сказати наступне, що чи повернетеся ви назад, чи ні по біометричному паспорту, залежатиме від прикордонника. На мою думку, ви повинні були без проблем повернутися по біометричному паспорту, але в даному випадку я всім рекомендую написати на електронну пошту прикордонної служби Польщі, відділ іноземців, для того, щоб зрозуміти, чи зможете ви в'їхати, чи ні. Для чого ця підкладка? Для того, щоб коли ви будете мати вже отриману відповідь, що так можна, при в'їзді до Польщі ви в будь-якому випадку можете показати цю відповідь від Стражі Гранічної центрального відділу у Варшаві і будете знати точну відповідь. Так як я і робив, наприклад, із польськими робочими візами, чи можна залишатися в Польщі без закордонного паспорта. І досить багато людей назвали мене недобрим словом, тому що я хотів заробити на польських робочих візах, тому почав топити за те, що не можна залишатися без закордонного паспорту, і його можна надсилати в Україну і виготовляти робочу візу. І це все легально. Ну, звісно ж, друзі, я нікого ніколи не заставляв приймати мою сторону. Я показую, як завжди, факти. Тобто факт залишається фактом, що без закордонного паспорта за кордоном не можна лишатися. Це для всіх, я думаю, є зрозумілим. Ну і звісно ж, друзі, повертаючись до перетину кордону, знову ж таки, якщо ми виїжджаємо в Україну по біометричному паспорту з довідкою Дія П Л, то пам'ятаємо, що у нас є не більше тридцяти днів для того, щоб перебувати в Україні та повернутися безперешкодно назад в Україну. До того ж, друзі, багато із вас запитують, чи потрібно сповіщувати ЗУС, коли ви виїжджаєте в Україну на цих декілька днів від одного до двадцяти дев'яти. Відповідь – не потрібно. Ви ж повернетеся назад і виплати ваші збережуться. Але, знову ж таки, я всім нагадую, рекомендую і заставляю вас, коли ви виїжджаєте з України, беріть в прикордонної служби України підтвердження того, що ви перетнули кордон. Так само, коли ви в'їжджаєте в Україну, також беріть підтвердження того, що ви перетнули кордон. Вони вам самі його не дадуть, але у вас є можливість попросити у них надати це підтвердження, що і буде підтвердженням для вас, друзі, в тому ж самому ЗУСі, коли у вас заберуть виплати. Тому що це досить така поширена ситуація, коли виплати в українців забирають просто По незрозумілій причині. І звісно ж, друзі, щоб цього уникнути, взагалі, оцих довідок Дія П Л, якщо ви перетинаєте досить часто кордон, у вас є офіційна робота, або ж ви маєте бізнес, або ж ви маєте високу кваліфікацію і офіційно працюєте в Польщі, я всім рекомендую подаватися на карту тимчасового побиту. Час летить швидко, і невдовзі, можливо, в Польщі приймуть те, як і в Німеччині прийняли реформу, що через три роки ви вже отримаєте карту резидента, а через п'ять років громадянство. Це круто, друзі! І подвійне громадянство в Польщі не заборонене. І в Україні ніби також. Але повірте мені, що вам польський паспорт, в принципі, відкриває можливості полетіти в інші країни. Хоча український ніби сильніший за польський. А ви як вважаєте? І хочу вам додати, друзі, що більшість українців, з якими я спілкуюся, які до мене телефонують по тих чи інших консультаціях, то вони мені говорять, що вони були вже скрізь: Австрія, Німеччина, Ав-, Австрія, Німеччина, США, Канада і так далі, і всі повертаються назад в Польщу. Тому що в Польщі теж можна непогано заробити, якщо ви маєте мозок і хочете заробити більше. Тому що від нашого бажання також досить багато чого залежить. Бо та вся інформація, яку я повідомляю, повідомляють мої колеги-блогери, вона є вся доступною. Але це не означає, що кожен може цю інформацію зрозуміти. Так само відповідь від Стражі Гранічної. Якщо людина ніколи з цим не стикалася, їй ніколи не задавали це питання, або ж вона не бачила такої відповіді, вона не знає, як правильно трактувати відповідь Стражі Гранічної, ЗУСу, Уженду праці, Уженду Воєвудського і так далі. А хто цим працює, цим живе, постійно на практиці це все має, він знає, і як правильно трактувати це, і що буде на практиці. Тому що для вас досить знайома ситуація. Телефонуєте ви в один уженд комунікації, другий уженд комунікації, третій уженд комунікації, тобто там, де можна зареєструвати автомобіль або ж виреєструвати. І в кожних ужендах вам можуть дати різну інформацію. Проте закон один і для всіх. Чому? Тому що, друзі, існує людський фактор, так само і з перетином кордону. Прикордонники, коли вводиться якась нова устава відносно змін перетину кордону, наприклад, для українців, вони не завжди слідкують за актуальною інформацією. Але є ми, блогери або ж люди, перевізники, які постійно мають контакт із людьми, котрі перетинають кордон, і вони завжди можуть дати відповідь з практики, а не з теорії. І це досить допомагає. Сподіваюся, друзі, що ця інформація була корисною для вас, тому ви втиснете вподобайку, поділитеся цим відео з друзями, підпишетесь на канал і напишете запитання, що б ви хотіли побачити в наступному випуску. І я з радістю для вас знайду час, щоб відповісти на ваші запитання. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. Ну і побачимося вже в наступному випуску.